Вітаю вас! Сьогодні я буду гратись на кухні разом з лялечкою. І ви уважно дивіться, і дома однаково пограєтесь. У кухні дуже цікаво. Давайте подивимось. Це раковина, щоб мити посуд. Там є кран і вода. Кран і вода. Тут машина. Можна стирати. І буде чиста, гарна білизна та одяг. Це плита. Плита. Тут духовка. І можна приготувати смачний тортик. Подивіться. На плиті мама готує суп, котлети, макарони і різні смачні страви. А ось це шафа. Тут ми кладемо різні продукти. Складаємо також посуд, чистий посуд. Складаємо ось тут, ось тут, ось тут. На кухні є стіл і стільці. Там сідаємо і їмо. Дітки, пограйте дома у кухню, приготуйте щось разом з лялькою. Поскладайте гарно шафи і різний посуд. Це дуже по-дитячому. А я з вами прощаюсь. До побачення!